Особливо смілянське підприємство, гумовні підприємства не підвищували тарифи з дві тисячі дев'ятого року. Інші підприємства поступово їх підвищували, враховуючи ціну на газ. Але питання в слідуючому. Ми коли почали цим питанням опікується перший заступник Старікова Михайло Володимировна, зараз вона практично проводить кожного дня аналіз роботи цих підприємств. І, і проблема в іншому. Чому на сьогоднішній день, якщо дивитися в корінь цього питання, не вкладалися кошти в енергозберігаючі технології? Коли на сьогоднішній день споживання цими підприємствами газу дев'яносто один відсоток, а відповідно було завдання зменшити споживання газу і використовувати газ на рівні сімдесят відсотків. Тобто є черкаські комунальні підприємства пішли все ж таки на цей крок, там були вкладені інвестиції. Інші підприємства взагалі і навпаки ще й збільшуються борги. Для нас це болюче питання, тому було створено відповідна за моїм дорученням комісія разом з правоохоронцями і з фіскальними контролюючими органами, контрольно-ревізійним управлінням, представниками, які безпосередньо проведуть на протязі двох тижнів перевірку, аналіз і нададуть реальну інформацію використання взагалі діяльності цих підприємств.